Вітаю, шановні глядачі! Відразу хочу подякувати вам за вашу постійну підтримку і за те, що обираєте наш канал для отримання актуальної інформації. Сьогодні ми з вами розглянемо найсвіжіші акції від мережі супермаркетів А Т Б на наступний тиждень. Цікаво? Тоді давайте дивитись разом. Перше – це щотижнева акція «Економія». Якщо ви шукаєте можливість заощадити на широкому асортименті товарів, ця акція стане вашим найкращим помічником. Діє від середи до вівторка наступного тижня. Також ще паралельно діє акція на додатковий асортимент, називається вона «Весняні знижки». Діє паралельно з акцією «Економія». Далі сім днів. Це традиційна щотижнева акція від А Т Б на промгрупу. Діє вона з четверга по середу включно щотижня. Окремо для власників карточки А Т Б діє акція «Міцні знижки». При умові, що ви розраховуватиметесь на касі карточкою А Т Б на певний асортимент товарів, який оновлюється кожного тижня, ви матимете додаткову знижку. Це дозволить вам ще більше заощаджувати на ваших покупках. Нагадую, акції діють з двадцятого по двадцять шосте та з двадцятого по двадцять сьоме березня дві тисячі двадцять четвертого року, тому не зволікайте, поспішайте зробити покупки у вашому улюбленому супермаркеті А Т Б. Не забудьте підписатися на наш канал та поставити лайк, щоб бути в курсі всіх новин та акцій.